Доброго дня, колеги! Мене звуть Альона Жогло, я доросла дитяча дерматологиня, і сьогодні ми з вами поговоримо про дерматоонкологію на практиці. І почнемо з плоскоклітинного раку шкіри. І взагалі почнемо з того, що таке немеланомні раки шкіри, що це злоякісні епітеліальні пухлини шкіри, що не походять з меланоцитарного ряду. І до основних форм немеланомних раків шкіри належать базально-клітинний рак шкіри або базально-клітинна карцинома і плоскоклітинний рак шкіри або плоскоклітинна карцинома. Немеланомні раки шкіри – найчастіші онкологічні ураження шкіри, тобто з усіх 100% раків шкіри 95% припадає саме на немеланомні раки, тому що ми звикли вважати, що меланома в нас королева дерматоонкології. Воно то так і є через її агресивність, а через розповсюдженість